Ласкаво просимо вас до студії AIRmove. Тут у студії Марічка та я допоможемо вам покращити свої особисті навички пакування. Ти готова, Марічка? Тоді давайте почнемо. AIRmove швидко стане незамінним членом вашої команди, забезпечивши ідеальні результати пакування кожного разу. Він легкий, компактний і завжди готовий до дій. Вам не потрібен ані будь-який попередній досвід, ані складна підготовка. Просто встановіть плівку і потягніть її на шпильку. Інтуїтивно зрозуміле управління дозволяє регулювати температуру повітря, що проходить. З ефективною системою AIRmove ви можете пакувати як професіонал. І ми не єдині, хто приємно здивований цією дивовижною технологією. Навколишнє середовище також отримає задоволення від AIRmove, так як плівка легко піддається переробці, незважаючи на те, що ви надсилаєте – великі чи маленькі або крихкі вантажі. AIRmove – це все, що потрібно для професійного і надійного пакування товару. Але це ще не все. Ви також суттєво зменшите поштові витрати. З AIRmove ви зекономите енергію, місце на складі та, звичайно, час. AIRmove допоможе вам зробити наступний крок, щоб стати швидшими, гнучкішими і менш залежними від звичайних пакувальних матеріалів. Крім того, він надасть чудової форми вашому основному бізнесу та зробить його більш конкурентоспроможним. Не вагайтеся, почніть сьогодні!